Вітаю, я Катерина Широкопояса. Це час новин на телеканалі «Еспресо». Уночі Росія запустила по Україні 58 шахедів і безпілотників-імітаторів. Окупанти атакували з Брянська, Орла, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Основні напрямки ворожого удару – Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Про це повідомляють у повітряних силах. ППО збила 23 дрони на сході та півночі країни. Ще 20 локаційно втрачені. Влучання сталися у 9 локаціях. Окупанти атакували Запоріжжя шахедами на світанку. Постраждали двоє поліцейських, повідомив керівник області Іван Федоров. Їх доправили до лікарні із множинними уламковими пораненнями. Ворог випустив по місту 14 ударних дронів. Унаслідок вибухів зайнялося гуманітарне підприємство. Пошкоджені також магазин та зупинка громадського транспорту. На автостоянці згоріло більше 10 приватних автомобілів. У багатоповерхівках вибиті вікна. У Кривому Розі через російську атаку сталися пожежі на території підприємств. FPV-дронами та артилерією вороги били по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджені два приватні будинки та газогін. Усюди обійшлося без загиблих та постраждалих. П'ятеро людей дістали поранення через ворожу агресію на Херсонщині через добу, повідомили військові адміністрації області. Під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами та авіаударами перебували понад два десятки населених пунктів та Херсон. Пошкоджена багатоповерхівка, 6 приватних будинків, автозаправна станція, газопровід, гараж та автомобілі. І ще понад 1100 загарбників ліквідували впродовж доби наші захисники. А загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад 1 002 000 солдат. Також сили оборони вивели з ладу ще 3 ворожих танки, 7 бойових броньованих машин, 52 артсистеми, по одній РСЗВ та ППО, а ще понад сотню автомобілів. Окрім того, наші захисники збили 79 ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. Дрони уночі атакували два заводи у Росії. Жителі Ставропольського краю пишуть про вибухи на хімічному підприємстві «Невинномиський азот». Це один із найбільших об'єктів цієї галузі в РФ. Його продукцію, зокрема, використовує оборонна промисловість для виготовлення вибухових пристроїв, мін та зарядів. А у Самарській області БПЛА поцілив по Новокуйбишівському заводу каталізаторів. Після вибухів над підприємством видніється густий дим. Це підприємство постачає каталізатори для нафтопереробки та нафтохімії.
ДТП із українцями у Франції. Діти поверталися із навчального обміну із французького ліцею у Бретані. Про подробиці трагедії розповів президент Володимир Зеленський. Відомо про 4 загиблих дорослих, троє з них наші громадяни. Ще двоє українців у тяжкому стані. Решта дітей має середні та легкі поранення. Глава держави висловив співчуття сім'ям загиблих. Я ж нагадаю, напередодні автобус потрапив у смертельну аварію. Це сталося між містами Рен та Леман. Транспортний засіб з'їхав у кювет та перекинувся. Іран запустив третю хвилю ракет по Ізраїлю. Про це повідомляє ізраїльська армія оборони. Протиповітряна оборона працює над збиттям загроз. Громадян закликають перебувати у бомбосховищах. Вночі внаслідок нічної атаки по Тель-Авіву одна людина загинула, ще 63 постраждали. Під завалами зруйнованих будівель ще можуть бути люди. Іран випустив по Україні більше як 1,5 сотні балістичних ракет. Частину з них перехопила система ППО, але деякі влучили по житлових кварталах. Друга хвиля атаки відбулася на світанку. Я ж нагадаю, минулої ночі ізраїльська армія атакувала ядерні об'єкти Ірану. Також були вбиті 6 вчених ядерників та троє військових керівників. Тим часом прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху звернувся до жителів Ірану і закликав громадян країни повстати проти свого уряду.
We're in the midst of one of the greatest military operations in history, Operation Rising Lion.
Ізраїль бореться не проти іранського народу, а проти уряду.
The Islamic regime, which has oppressed you for nearly 50 years, threatens to destroy my country, the state of Israel.
Ісламський режим, який пригнічує вас вже майже 50 років, загрожує знищити нашу країну, державу Ізраїль.
The objective of Israel's military operation is to remove this threat, both the nuclear threat and the ballistic missile threat to Israel.
Мета ізраїльської операції – запобігти загрозі, яку становлять для нас ядерна програма та балістичні ракети ісламського режиму. За останні 24 години ми усунули вищих військових командирів, високопоставлених фізиків-ядерників.
And as we achieve our objectives, we're also clearing the path for you to achieve your objective, which is freedom.
Далі буде ще більше. Настав час і вам об'єднатися проти репресивного режиму.
In the past 24 hours, we've taken out top military commanders, senior nuclear
Ядерної програми в Ірану, ймовірно, вже не залишилося. Таке припущення висунув президент США Дональд Трамп. Він заявив, що Сполучені Штати планують провести переговори із Іраном цієї неділі. Вважає, що Тегерану ще не пізно укласти ядерну угоду. Я ж нагадаю, напередодні влада Ірану заявила, що припиняє будь-який переговорний процес щодо ядерної зброї з Вашингтоном. У Києві загинув мобілізований чоловік під час спроби втечі від працівників ТЦК, інформує столичний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Це сталося під час перевезення військовозобов'язаних до збірного пункту. Двоє з них розбили вікно автобуса та намагалися втекти. Один із чоловіків упав на дорогу та смертельно травмувався. Він загинув на місці. Інцидент розслідують правоохоронці. Володимир Зеленський відзначив державними нагородами українських захисників. Деякі отримали хрести бойових заслуг та ордени «Золота зірка» посмертно. Президент передав нагороди родичам військових. За словами глави держави, від початку війни понад 113 тисяч українських воїнів були відзначені орденами та медалями. Більшість нагород оборонці отримали за участь у боях.
України.
У Львові відтепер працює перший стаціонарний центр рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Пункт облаштували на центральному залізничному вокзалі міста. Фахівці консультуватимуть охочих щодо мобілізації, підписання контракту та вакансій у бригадах сухопутних військ. Він працює щодня, окрім неділі, у будні з 8 до 18, у суботу до 14. У стаціонарному центрі жителі та гості Львова можуть отримати усю необхідну інформацію у зручному форматі.
Сьогодні ми раді вітати усіх охочих долучитися на військову службу, адже саме на цьому пункті буде відбуватися професійна фахова консультація від наших фахівців-рекрутерів. Також тут можна буде пройти психологічні тести, якщо людина вже захоче долучитися на військову службу. Також наші представники супроводжуватимуть на військово-лікарську комісію кандидатів, охочих долучитися. І тут можна буде безпосередньо поспілкуватися, пройти співбесіду, точніше, з представником обраної бригади.
Наша бригада зараз шукає медиків та водіїв, звісно, номерів обслуги, як базова професія в артилерії, та навідників-операторів. Наша бригада зараз розширюється, тому нам потрібні люди, щоб докомплектувати свій підрозділ.
В нас кожен кандидат може підійти, обрати, верніше зателефонувати. Ми можемо запропонувати йому посаду за його вміннями, навичками, можливо, якимись конкретними діями, вчинками. Тобто людина для себе вибере свою посаду.
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екранах. Долучитися може кожен, підтримайте бійців будь-яким донатом. Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в HD якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають змінити налаштування своїх тюнерів на частоту 120-73 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. Наразі в мене це все. Побачимо з вами уже менше, аніж за годину.